Доброго вечора, друзі. Сьогодні неділя, вихідний день, а ми дивимось машини. Зараз подивимось, яку машинку ми хочемо придбати. Так, коробочка тут. Що по коробці тут? Коробочка наче лежить, наче коробка ціла, рейка ціла. Буде у нас уші відбиті тут будуть поверху. Двигун стоїть на місці. Чи ж зараз побачимо, чи масло. Чи масло є, все как надо. Моторчик ціленький. Що у нас по коробочці? Коробка, як завжди, уші зверху відбиті. По коробці відбиті уші. Подрамник побитий, ходовки немає. Рульова рейка ціла. По коробці вся кришка бита. Получається, і верхні ці кріпежі побиті. Передньоприводна машина. Но пробіг тут дуже малий, бо все як новеньке воно. Каталізатор. Все як новеньке тут. Так, що тут? Що тут у нас по салону? Що у нас по салону? Що тут у нас по салончику тут? Подушки цілі. Все там стрель, мозги лежать воно. Мозги лежать. Все дверка побита. Що тут? Титановий диск один цілий. Цей цілий диск. Фонарі тут цілі. Запаски немає. Запаску свізділь, як говориться, так. Розбите стекло. Але кришка сама по собі ціла. І должен був бампер був. А, бампер кусок ось тільки. Усилитель цілий, по-моєму, да? Усилитель, по-моєму, цілий. Так. Ще один диск цілий. Получається, цей диск цілий чи ні? Три диска, получається, цілих. Четвертого диска взагалі немає. Що тут у нас? Монітор такий здоровий тут стоїть. Монітор. Електроручник.
Що там понизу?
Здурів повний.
Що там понизу? Понизу тут все ціле буде. Каталізатор цілий. Два каталізатора є. А що тут ще ззаді тут?
Да?
Що тут? Мозги есть. Тут тоже есть все. Подушки постреляли. Те есть, те есть, те есть. Камера есть. Руль есть. Все то есть. Блять. Він такий цвет, наче сірий. Ну, дверки цілі дві штуки.
Ні.
Ні, ця дверка не ціла.
Вони сильно спущені, блядь. Колеса не цілі його?
Три тільки, Тань.
Дощі А сильно поцарапано?
Да. Оцей тільки трошки. Оцей трошки таке. Тільки ці, а ті два цілі вообще в ідеалі. Він спущений, але він хороший диск.
А мотор?
Мотор цілий.
А масло є?
Є, да. Усилитель. А ходовка ось. Тут ще може цей диск цілий, так завернуло цього диска, що може і цілий він будь. А, ні, диск битий.
А тут, Вадима, там повний фарш?
Ну да, монітор такий здоровий.
А є?
А?
А, так ні, тут не повний фарш. Я думала, повний фарш.